Вітаю вас, мої маленькі друзі! І зараз весною, тобто наприкінці весни, хочу звернути вашу увагу на ось ці кущі. Знаєте, як вони називаються? Вони називаються спірея. Спірея. Але ж ці кущі дуже схожі на весільне платтячко дівчинки. І тому ці кущі в простонароді називають невеста. Подивіться, ці кущі круглої форми. Бачите, яка крона у них кругла. Але ще ці гілочки цих кущів, дивіться, ось так от звисають зверху донизу. І таким чином прикрашають ділянки землі ось такою красою. Ось яка гарна ця спірея, або, як ми кажемо в народі, невеста. Подивіться, ось там далі теж ці кущі спіреї. А давайте підійдемо ближче. По-перше, хочу зауважити, що від цих кущів йде дуже гарний аромат. По-друге, тут сідає багато бджілок, комах, метеликів. Вони всі прилітають і сідають на кущі, щоб для того, щоб ці, цим ароматом і цим гарним смаком квіточків поласувати. А давайте подивимось ці квіточки. Подивіться, вони знаходяться ось в таких гронах. На одній гілочці висять ось такі квіточки. Дивіться, вони зібрані ось одна грона, ось інша грона, далі, далі, далі. А в кожній гроні багато квіточок. Ну ось, наприклад, ми візьмемо ось цю грону. Бачите, ось вона, ось вона. Бачите, на ній дуже багато квіточок, їх більш десяти. Вони біленькі із жовтенькими серединками. І саме в цих жовтеньких серединках і знаходиться смакова смакота, яку так полюбляють комахи. А листочки у цього куща, подивіться, на тоненьких гілочках ось такі гарненькі листочки. Бачите, вони закруглені, але ж наприкінці гостренькі, а по бокам, по сторонам, вони такі ось хвилясті. Мені дуже подобаються ці кущі, які радують всіх нас своєю красою, своїм ароматом всередині або наприкінці весни. А давайте підемо далі, подивимось, як там ці кущі спіреї прикрашають ділянки майданчик. Ось подивіться, діти.
Бачите, ось вони кущі, вони вздовж ділянки дитячого майданчика. І скрізь вони так гарно по святковому вбранні ці одягнуті ці, ці кущі, що здається, що справжнє свято. Але ж це просто розквітла спірея. Спірея, яка дуже гарно і ароматно квітне. Ось таку, таке спостереження я й хотіла вам сьогодні запропонувати. Спостереження за спірею. Отже, ходіть, гуляючи із батьками по майданчикам нашого району або нашого міста. І коли побачите цей кущ, скажете: мама, це невеста або спірея. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.